Привіт! Уявімо таку ситуацію: Париж, бутик мрії і повна розгубленість, бо незрозуміло, як і що сказати. Знайомо? Не біда. Саме для цього ми тут. Зараз ми розберемо кілька простих, але надзвичайно корисних фраз французькою, які перетворять будь-який шопінг на справжнє задоволення. Ну що, готові?
Ох, це почуття, коли бачиш ту саму ідеальну річ, але просто не знаєш, як почати розмову. От сьогодні ми це й виправимо. І, до речі, маю маленьку, але дуже-дуже важливу пораду з французького етикету. Завжди, от просто завжди, заходячи в магазин, кажіть «bonjour». Це не просто привітання, це ключ, який відкриває всі двері і створює правильний настрій.
Отже, з чого почати? З найпростішого, звісно. Перш ніж питати про ціну, треба якось показати, про що саме йдеться. Вказати пальцем – це, звичайно, варіант, але у французькій мові для цього є значно елегантніші інструменти. Йдеться про так звані вказівні прикметники. Це ті самі слова, які допомагають сказати «мене цікавить не будь-який шарф, а саме ось цей». Здавалося б, що тут складного. Але ж це французька, тут завжди є свої невеличкі, але важливі нюанси.
А ось і вони, погляньмо уважніше. Все насправді логічно. Для чоловічого роду беремо «ce», наприклад, «ce sac». Але якщо слово чоловічого роду починається з голосної, як от «homme», то щоб не було незручно вимовляти, французи додають літеру «т», і виходить милозвучне «cet homme». З жіночим родом все ще простіше, завжди «cette». Ну а для множини є універсальне слово «ces». Бачите? Нічого страшного, головне запам'ятати цю логіку.
Так, а тепер увага! Ось вона, головна фраза всього нашого шопінгу. Якщо треба вивчити щось одне, то нехай це буде саме вона. Combien ça coûte?
Окей, запитати запитали. Це була половина справи. А тепер починається найцікавіше – зрозуміти, що ж нам відповіли. Бо французькі цифри, особливо ті, що йдуть після шістдесяти дев'яти, це, ну, це справжній квест. Але не лякайтесь, там є своя, хоч і трохи дивна система.
От уявімо, бачимо цінник – дев'яносто вісім євро, і чуємо у відповідь щось довге і незрозуміле. Це тому, що французькою дев'яносто вісім – це не просто слово, а ціла математична формула. Давайте її розкладемо по поличках.
Дивіться, яка тут логіка. Французи не кажуть просто дев'яносто вісім. Ні. Вони кажуть чотири по двадцять плюс вісімнадцять. Серйозно? Отже, крок перший. вісімдесят – це quatre-vingts, тобто чотири двадцятки. Крок другий. Додаємо вісімнадцять, тобто dix-huit. І все разом виходить quatre-vingt-dix-huit. Так, логіка трохи своєрідна, але як тільки її зловити, то все стає набагато простіше.
І от найімовірніше повна відповідь продавця буде звучати саме так. Ça coûte quatre-vingt-dix-huit euros. Все. Тепер ця математика вже не так лякає, правда ж?
Так, ціну ми знаємо. Чудово. Тепер настає момент істини. Брати чи не брати? Подобається, чи може дорого, або розмір не той. Треба якось повідомити про своє рішення, або хоча б про свої сумніви. І для цього є цілий арсенал простих, але дієвих фраз. Якщо річ справді до душі, можна сказати «j'aime bien», що означає «мені подобається», або просто захоплено вигукнути «c'est joli», як гарно. Якщо ж ціна кусається, не соромтеся сказати «c'est trop cher», це занадто дорого. Ну а якщо проблема в розмірах, тут допоможуть «c'est trop petit» – замале або «c'est trop grand» – завелике.
До речі, про розмір. Якщо йдеться про одяг чи взуття, то це ж чи не найголовніше питання. І тут французи мають один дуже цікавий нюанс, про який варто знати.
Так от, у чому фішка? Для французів розмір одягу і розмір взуття – це два абсолютно різних поняття з різними словами. Для одягу вони кажуть «la taille», а для взуття «la pointure». Тому і питання буде різним. Щоб дізнатися про розмір одягу, продавець запитає «Vous faites quelle taille?», а про взуття «Vous faites quelle pointure?». Знати цю маленьку деталь – це одразу плюс сто до вашої впевненості.
Ну все, уявили? Примірка пройшла успішно, ціна влаштовує, річ просто ідеальна. Залишився останній, фінальний акорд – повідомити про своє рішення і, власне, здійснити покупку.
І для цього є коротка, але дуже сильна фраза «Je le prends». Все. Я це беру. Просто і зрозуміло. Ну або «Je la prends», якщо йдеться про щось жіночого роду, наприклад, про сукню «la robe». Ця фраза – чіткий сигнал для продавця. Пакуйте, я купую.
І ще один важливий момент уже на касі. Ми пам'ятаємо фразу «ça coûte» – це коштує. Так от, її зазвичай використовують для одного товару. А коли покупок декілька, то швидше за все прозвучить фраза «ça fait», що дослівно означає «це робить», а по суті разом виходить. Наприклад, «ça fait cent vingt euros».
Ну і фінал – оплата. Тут є два основні шляхи. Або карткою – par carte, або готівкою – en espèces. Зверніть увагу, що прийменники тут різні. Par для картки, en для готівки. Щоб запитати, чи можна платити карткою, кажемо «Je peux payer par carte», а якщо плануєте платити готівкою, то «Je vais payer en espèces». Це дрібничка, але дуже корисна.
Ну що ж, давайте тепер зберемо все це докупи, створимо такий собі короткий, але дуже потужний набір інструментів для шопінгу.
Ось він, наш міні-словник для виживання в магазині. Combien ça coûte, щоб дізнатися ціну. Je cherche, коли щось шукаємо. C'est trop cher, якщо ціна не влаштовує. Питання про розмір. І, звичайно, переможне je le prends та способи оплати. Цей набір фраз – справжній ключ до успіху. З ним можна почуватися набагато впевненіше.
І наостанок, просто для натхнення, уявіть, маючи цей набір фраз у кишені, що б стало першою покупкою. Може, той самий берет з видом на Ейфелеву вежу або рідкісна книга з маленької крамнички на лівому березі Сени, адже шопінг – це не стільки про речі, скільки про емоції та досвід. Тож, bon shopping!